Привіт, друзі! Я Наталія Квітнева, неопсихолог і сучасна чарівниця. І сьогоднішня наша взаємодія буде крізь призму програми жертви. От це відео для тих, хто ловить себе на тому, або уже знає, або відчуває, або страждає від того, що включаються такі образи, ця самопожертва, а потім відсутність віддачі, якісь очікування, сподівання, і це може бути в будь-якій сфері вашого життя, в моменті тут вже і зараз, особливо після зими, особливо після цього турбулентного часу, який не закінчиться, який продовжується, і хто знає ще куди продовжиться. Тому чари, бари, окуляри, давайте з вами пірнемо в цю призму, робіть глибокий вдох і видих, подумайте про себе, хто ви зараз, де ви, що ви, про що ви, що вас саме більше гребе. Та не дурно так, знак безкінечності. Ця програма жертви, в якому вона зараз стані у вас загострення. Бачите, хочеться щось витирати, шурувати. В якому вона стані зараз у вас і що відбувається? Зразу нам показано, що тіні переслідують. І так відбувається тоді, коли ми не приймаємо тих тіней. Тому що це не родова система, щоби стояти спиною до них, щоби задній предок, зокрема батько чи мати, були вищі вас, а ви були менші. Це тіньова частина, яка є частина тебе, яку ти не приймаєш, від якої ти шугаєшся, яку ти заперечуєш, яку ти цураєшся. Щось так виходить, коли я сідаю знімати розклади саме на YouTube, у мене починає щось з диханням відбуватися, я починаю <laughs> задихатися. Отже, зараз є ймовірність того, що вона в тебе загострена фаза. Для чого ти собі зараз вибрала оцей момент проживання і яка вторинна вигода для тебе, щоби ти поки перебувала в цьому стані? Для чого ти собі це вибрала? Ти таким чином демонструєш світу щось, щоби на тебе звернули увагу. У тебе навіть йде включення в поведінці якісь такі деструктивні. Чи ти з друзями в тусовці можеш якісь такі речі сказати, чи пожалітися. Ну, щось таке, що взагалі суперечить нормам моралі, і підсвідомо ти наче кличеш про допомогу, щоби хтось тобі поміг. Не переходимо поки в тему відповідальності за своє життя, тому що коли брати включеність стопроцентної відповідальності за своє життя, то вже ніякої жертви нема, бо це вже все пофіг бджоли. Ти там уже зовсім других енергіях, а наразі маємо те, що маємо. Для чого тобі зараз перебувати в цій програмі, яка вторинна вигода оцього зациклення по колу? Любімо правду, отримуєш задоволення. Прикрию. Наразі це йде в тебе наповнення. <coughs> Дивися, зразу починає кашляти. Наразі ти наповнюєшся від цього. Наразі це таке через одне місце проживання. Яке викривлення в цій енергії, що тебе водить по колу і кидає в ці деструктивні переживання і це наповнення. Тому що оце такі перепроживання і наповнення, щоби відчувати себе живою. Це все про внутрішній конфлікт, це все про те, що в тебе йде конфлікт енергії всередині, які мали би піти на зовнішнє вираження, на реалізацію, але вони всередині в тобі бурлять, тебе розривають, зжирають зсередини, але зовні не виходять. Що зробити, щоби почався всередині спокій, як переналаштувати ті рельси, щоб тебе почало виводити? Почати з того, щоби зробити структуру, структуризацію тих же самих емоцій, цього твого психоемоційного інтелекту. Подивитися, які емоції тебе плюсують, які мінусують, які тягнуть вверх, які наповнюють, які додають радості. Можливо, навіть взяти, попрацювати з ручкою і з зошитом, можливо, записатись до спеціаліста і, можливо, навіть звернути увагу на ситуацію взаємовідносин або якихось стосунків з чоловіком. Що це за чоловік в цьому випадку? Можливо, в теперішньому часі в тебе мир і гармонія до нього, спогадів нема, але колись ти була жертвою. Ти стала учасницею цього домінантного якогось акту, Це може бути навіть тато. Можливо, в тебе ще дитяча травма актуалізовується, якогось насильства. І, можливо, зараз стадія хворіння. Чого я кажу можливо? Тому що цей розклад, він вплине на твій внутрішній стан. Коли я буду чітко стверджувати, є ймовірність, що ти можеш в це повірити. А нам цього не треба, бо в нас терапія таро, а не е, гадання, погадай-ка мені циганка і давай тобі все розкажу, то що розкажу в лоб. Ні, ми робимо тут акцент на переміні. Ми шукаємо, що могло би полегшити, як би перемінити і як вивести тебе з цього стану. Твоя душа взагалі хоче з цього виходити наразі, чи в неї такий гнозис ще в цьому поваритися? <laughs> Вже нема коли варитися, вже нема куди варитися, вже йде руйнування, тому що вже настільки сумно, печально, темно, похмуро, ну все. Ще один признак конфлікту того, що уже коли Бобік здох, то з нього треба злізти, чи з кобили, чи з кого. Все. Тут уже реанімуй, не реанімуй. О, давай я поміняю зразу колоду, хватить уже нам, дякую цій колоді, вона нам дуже гарно все показала. Всі три шачки. Давай подивимося на якісь прикольніші, смачніші, позитивніші. І вже тут виривається, вже в нас гармонійно виривається. Що буде після башні? Після отого руйнування, після признання отого, що уже включення, яка ймовірність? Довгий шлях восстановлення, чогось по-російськи хочеться сказати, після смерті, ще одне підтвердження, шлях поступовий, і треба налаштуватися на те, що ти береш свою конячку, своїх психоемоційних станів і робиш послідовність кроків, вони будуть збільшуватись, вони будуть підкріплюватись в тебе матерію, в тебе буде йти розширення, але це не швидкий шлях. Це просто тупо прийняти, що це є твоя особливість наразі твого життя. Коли ми говоримо про трансформацію, переміну, про роботу з цим. Бери м'яч і фігач. Ось до чого ти доходиш. Твоя душа налаштована туди йти. Твоя душа дає тобі послання з підсвідомості, що поки вона не пізнає глибини того дна, Вона не дасть тобі цього руху, вона не дасть тобі цього переходу. Вона хоче ще більше топитися, топитися, топитися. Що саме більше її зачіпляє в цьому топленні? Конфлікти, раптові імпульси, ну і співзалежність по класиці жанру. То, що саме більше топить. Це просто тут комбо. Як з цього виходити? Медитація, робота з внутрішнім станом, робота з емоціями, ще раз тобі кажу, підтвердження. Дальше. З'єднання своїм родом, своїм вищим я, своїм родом це теж тут акуратно, залежно від того, хто ти, що ти, які там в тебе відкриті канали, щоб тебе ще більше не загребло, бо родова енергія, вона дуже тяжка і класно, коли там все йде уже ресурсно. Але коли ти ще поки в дефіциті, і тебе може не плюсувати, тому там обережно. Але тобі підтримку дадуть. Ну і що, і робота над установками. Поки ти в обмеженнях. Обмеження якого характеру? Дитяча позиція. Дитяча наївна позиція, що все само, все якось буде. Тотально безвідповідально. Хоча слово відповідальність, воно таке важке саме по собі, непонятне, глибоке, напрягаюче таке, типу, якусь відповідальність, щось брати. А, а хочеться сказати, я взагалі устала від цього всього, я хочу це все лишити, свалити звідси взагалі десь куди, але заміть, що куди би ти не свалювала, воно все рівно тебе це доганяє, бо воно впливає на хід життя, воно впливає на процеси, воно впливає на любов, воно впливає на гроші кінець кінцем. Давай перейдемо в езотеричну частину. Твої верхні наставники. Що передає? По-перше, хто вони? Це такі люди, схожі духом з тобою. Люди, які е, теж мають в свої... Люди. Хо-хо-хо. Люди це як е, з роду. Коли ми говоримо про верхні частини, то архетипи мають межові рівні, перехідні. Тим вони тобі і зможуть допомогти і наставити саме в цих переходах. Саме тим, щоби могти управляти цими станами, що наразі тобі кажуть. Прорив. Слухай, не все так погано. Кажуть тобі так. Ти швидко запалюєшся, потім ти тушишся, коли в тебе йде якийсь активний рух вперед, і ти женеш, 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 Потім якось ніби трошечки тіпа відпочиваєш і тебе зносить якусь в бічну нішу якогось оцього переливання, якогось застрягання, якогось зцілення. Це прекрасно. Але коли в нас така енергія і така, то ця енергія може просто потушити, яку дають ще рекомендацію, щоб все-таки ти трималася оцього верху і пішла по імпульсах, по вогню, по, по тому, що тебе запалює. Знайшла ту нішу, ти її вже знайшла. Ця ніша буде десь на якійсь тусовці з якимись людьми, можливо, з подружкою, ем, десь в якомусь гурті, якомусь весіллі, якомусь святкуванні, в тому числі, може, це буде якась сестра або якась близька духом людина. Чогось мене ліва рука почала пекти з середини. Ой, і вилітає нам ще одна. І ще одна енергія вилітає. От що нам вилетіло. Тоже крайні стани. Або я тут медитую, або я тут зажимаюся. Як провести місток між тим і між іншим? Знову ж таки говорять про довготривалу роботу. Ну все, стане. Яка рекомендація на зараз, на вже тобі? Ой, бляха, дивися, як уже все взривається. Знову вилітало. Що тобі зробити, почути, включитись навіть саме мінімальне, щоби вже докласти зусиль, кроків включення ось отої стопроцентної відповідальності і відключення від програми жертви. Знову ж таки, про якусь активну дію, включення корінного твого енергетичного центру, про муладхару, про зв'язок з землею, можливо, заземлись, постукай. Зв'язок з землею то само собою, але в нас ще тут вогонь є. Одне другому буде сприяти. Попали свічки, але не про магічне мислення, а про спалення деструктиву, щоби розжалася твоя оболонка. Як тобі з цього ще вийти? Стани, які топлять, просто топлять. Стани, де ти порушуєш баланс і стаєш мамочкою для когось. Стани, де ти вже кличеш про допомогу і сама знаєш, що потрібно звернутися в духовність, але стопори. Що тебе стопорить звернутися зараз в свою духовність? Якась надмірна ілюзорність, таке переповнення якихось таких влажних фантазій, що З одної сторони, вони дуже тебе напитують, а з другої сторони прямо глушать. Все-таки є якась така надія, сподівання, що хтось десь спасе глибоко, в глибині душі, що таки хтось побачить і признає тебе, можливо, навіть в тобі ту маленьку дівчинку, зовсім неважливо, скільки тобі років зараз, чи ти чоловік, чи жінка, бо кожен хворіє цією хворобою по-своєму. Бажаю тобі зцілення. Воно не виключається повністю, воно моментами теж включається повторно. Чи з перевірками, чи з тим, щоби переглянути, наскільки твердість твоїх намірів, чи ти часом знов не влупишся в то старе. Ну, там така серйозна схема перевірки тебе на твою готовність. Тут допомагає тільки праця над емоціями, над мисленнєвими потоками, над внутрішнім станом. Було би прикольно попрацювати з якимось ментором, який тебе проведе якусь частину. І тут теж є загвоздочка, тому що твоя внутрішня жертва може захотіти перекинути на того ментора всю відповідальність і потім в якійсь обстановочці сказати: «М-м, бо там ти щось там тра-та-та-та-та». Так що ти бачиш, ну, скільки ще роботи. Щасливої дороги.
Пиши коментар, це дуже важливо для просування. Також пиши свої відчуття і чи ти дотична до цієї програми жертви, як в тебе програються ті чи інші енергії. І коли ти готова розібратися, приходь на сесію або розклад.